Так, продовжуємо тестувати мікросхеми UC шим-контролери. Поясню, де що які. Оце я купив в місцевому магазині UC 3843AN. Ну, вона мені, так сказати, не сподобалася трошки. Та й надпис наче нормальний. Та й все нормальне, але по формі щось вона мені, ну, не дуже, не знаю. От. Ну, я купив її, щоб перевірити, що ж тут продається. Так, включаємо. Так, даємо напругу 40, це 42. Це вона на 16 вольт повинна працювати. Ось вже даю 20 з чимсь, вона навіть не запустилася. Вона навіть не запустилася. Так. Це, значить, на викид ось сюди, погано. Тепер тут. Оце ряд мікросхем, це куплений в Original Components. Почнемо тестувати із... Вони продають, поставляють, вірніше, в таких боксиках. Я вже витягнув і розкрив, щоб не розкриватися. Так, перебили відео мені. Так. Поїхали 38, 40, 42B. ST Microelectronics. Так, вставляємо. Що, ножки треба підігнути, бо вони ж нові. Так, включаємо. Даємо напругу 42 на. Так, наскільки воно запуститься. А що я не підключив, може? Ха, так. Так, 3843 із місцевого радіомагазина. Даємо напругу. 7, 8, 12, 14, 17, 20 вольт. Вона і не кавкнула, навіть не запустилася. Так, виключаємо. Тепер 38, 43 із Original Components. Так, де воно тут? Так. Це, мабуть, на 8 вольт повинно запуститися. А, ні, вона запускається на 16. Ну, дивіться. Так, дивимося, яка краса. Бачите? Яка краса. Оце сигнали. Оце мікросхема. Так. Виключаємо. Тестуємо іншу сюди її. Дальше теж 42Б. 42.
Ото була теж 42. Це все 3 42, значить. Так. Даємо напругу. О! 16 з копійками вольт. Теж исключительно. Чудово, просто чудовий сигнал. Так, виключаємо. <clears throat> Сюди. Тепер точно таку ж. Вони по три штуки продають. Сигнал, як ви бачите, просто чудовий. Ось. Чудовий сигнал. Так, тепер поїхали 43. 43 там від 8 вольт. Значить, вони працюють. Так, 38, 43. Трошки підігнуть. Що вона і так залазить. Ай, випадає, бачите? Та що ж таке? Перебивають дзвінок, знайомий подзвонив. Знову. Так, що ж тут не можу я вставити. Бачите? Одні вставляються нормально, інші. Так, це від 8 вольт повинно. Дивіться, який сигнал. Шикарний. Шикарніший сигнал. Так. Тепер дивимось сюди. Шикарніший сигнал. Шикарний сигнал. Це все із Original Components. Це On Semiconductor UC3843 UC3843 AN. А це ST Microelectronics UC3842B. Ці мікросхеми я рекомендую.